У Харкові з візитом новопризначений надзвичайний і повноважний посол Німеччини в Україні. Дипломат прибув, аби зібрати первинну інформацію щодо ситуації в місті. З мером Ігорем Тереховим детально обговорили актуальні потреби Харкова і перспективні проекти, в яких Німеччина співпрацюватиме з містом. Зокрема, це стосується освітніх програм і планів щодо відбудови Харкова.
Я дуже радий бути тут. Місто наразі знаходиться в складному положенні, але у нас дуже тісні стосунки. І те, що я сьогодні перебуваю тут, розцінюйте як сигнал того, що в Харкова є підтримка Німеччини. Це стосується і сьогодення, і це стосується і майбутнього.
Харківський міський голова подякував уряду та народу Німеччини за всебічну підтримку, гуманітарну допомогу, передачу машин для оновлення муніципального транспорту і реалізацію проєктів щодо реновації соціальних об'єктів Харкова, що були пошкоджені під час рашистських обстрілів. Зокрема, і за фінансування проєктування нової редакції генерального плану Харкова. Ці кошти Німеччина безпосередньо скеровує фонду лорда Нормана Фостера. І це лише частина того, що зв'язує Харків з Німеччиною і німецькими містами.
Нас зв'язує дуже багато спільних проєктів, незважаючи на війну. Перш за все, ви знаєте, що у нас є дуже такі дружні стосунки з нашим містом-побратимом Нюрнбергом. Вони були до війни дуже такі міцні. І коли прийшла біда, коли настала війна, я мав декілька розмов з моїм колегою з Нюрнберга. І хочу сказати, що таку серйозну підтримку ми маємо з боку Нюрнберга, і фінансову підтримку, і моральну, і політичну підтримку.
Moralische.
І, звісно, маю надію, що наша співпраця буде тільки, знаєте, і продовжуватися, і зміцнюватися.
Окремим блоком предметної двосторонньої зустрічі стала перспектива військової допомоги. Ігор Терехов акцентує увагу гостей на те, що для Харкова найгострішим питанням залишається потреба в сучасній протиповітряній та протиракетній обороні.
Німеччина підтримує Україну в протиповітряній обороні більше, ніж інші країни. І ми цієї зими передаємо Україні додатково повний комплекс систем «Patriot», два комплекси «Айріс-Ті» і один «Гепард». Рішення про їх використання приймається центральним урядом України. Тобто це рішення тільки в руках уряду України.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків новини.